Всім привіт! Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Зараз я вам покажу маленький майстер-клас по вив'язуванню отакого бактуса. Він в'яжеться дуже легко, рапорт візерунку тільки два рядочка, головне почати, і далі йде воно дуже все швидко. Початок у нашого бактуса — це оця рівна сторона. Вона буде розходитися всі сторони по боках. У нас буде центральна сторона, у нас центральний є малюнок, який він буде отак іти, я надіюся, вам видно. І так, завдяки оцим рапортам у візерунок розходиться по сторонах. Довжину, ширину бактуса ви самі собі регулюйте, яку ви хочете, таку ви робіть. <clears throat> Ширина бактуса, не ширина, а товщина залежить від ниточки. В моєму випадку у мене вівчарі демісезон, тут у мене на 100 грам 700 метрів, я в'язала гачком 1,25, у мене він вийшов отакий тоненький, класний, дуже такий приємний. Ваш бактус буде від того залежить, яку ви по товщині возьмете ниточку. Чим товща нитка, бактус буде товщий і в'язатися буде швидше, чим тонша нитка, бактус буде тонший, в'язатися буде трошечки медляніше, але буде набагато класний і набагато такий, бачите, живенький у мене. В моєму випадку у мене ще китиці я зробила, <clears throat> ну, я собі робила не дуже широкий, щоб на плечах було легко висіло. І так, давайте почнемо в'язати. І так, для того, щоб нам почати в'язати бактус, нам саме перше ми повинні набрати 7 повітряних петельок. У мене вже перша петелька є, але її не рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І з'єднуємо його в одну петлю з'єднувальну. У нас вийшло коло. Далі ми з цієї петлі робимо один стовпчик з одним накидом. Беремо накид, заводимо гачок в наше коло, витягуємо петлю і робимо стовпчик з одним накидом. Далі ми зробили стовпчик, робимо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І також беремо накид і заводимо в оце коло. І витягуємо звідтіля стовпчик з накидом. У нас вийшли отакі два кола, як восьмерочка, цифра 8. Це у нас буде початок нашого бактуса. Це у нас буде серединка, яка буде йти напродовж всього бактуса. Далі ми наше в'язанечко перевертаємо Робимо 3 петелечки підйому. Раз, два, три. І тепер наша задача у перше коло зробити 7 стовпчиків з одним накидом, в друге коло зробити 7 стовпчиків з одним накидом, і ще один стовпчик у нас буде йти посерединки. Тобто 3 петелечки підйому я зробила, беру накид і роблю в перше коло 7 стовпчиків з накидом. Раз, два, три, 4, 5, 6. Зараз ниточку обмотаю, хвилинку. 6 і ще один, і один беру 7. 7 стовпчиків ми в одну дірочку зробили. Тепер ми шукаємо тут центральну петлю, роблю я накид, гачок завожу в центральну петелечку, витягаю і роблю посередині один стовпчик з накидом. Це в нас завжди буде серединка, ми завжди оцю серединку будемо мати на увазі. І тепер так само в друге коло ми робимо 7 стовпчиків з накидом. У нас оце йде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зробили ми з вами 7 стовпчиків з накидом. Оце у нас завжди буде, зараз хвилинку розмотую ниточки, оце у нас завжди буде серединка. Оце серединка нашого бактуса. Далі що ми робимо? Далі ми беремо накид, шукаємо четверту петельку від нашого хвостика, ось, заводимо сюди гачок і піднімаємо стовпчик з накидом, це на замість того підйому. Підняли. Тепер у нас є таке віяло таке, і оце вже у нас початок нашого бактуса. Далі буде бактус розходитися отак по колу.
Ми восьмим стовпчиком з'єднали, підняли, беремо 3 повітряних петельки, переходимо на другий рапорт. Раз, два, три. Розвертаємо в'язанечко і додаємо ще 3 повітряних петелечок. Тобто нам треба зробити 6 повітряних петельок. Коли ми зробили 6 петельок, ми беремо накид, заводимо у восьмий стовпчик, той, що в нас є, витягуємо ниточку і робимо стовпчиком з накидом. І у нас вийшла така галочка, така дірочка <laughs> в візерункові. Далі ми завжди, коли ми робимо якісь отакі махінації, <laughs> як так сказати, ми робимо одну повітряну петельку. Далі що ми робимо? У нас є, не рахуючи оцю середню, 7 стовпчиків з накидом. Ми беремо, відраховуємо 2 звідсіля, 2 звідсіля, і в нас залишається 3. От ми в оці 3 стовпчика робимо 3 стовпчика з накидом. Тобто я беру накид і починаю робити 3 стовпчика з накидом. 1, другий стовпчик з накидом і третій стовпчик з накидом. У нас в рапорті в одному рядочку буде завжди такий рядок. Далі ми робимо повітряну петлю, як завжди. І тепер що ми робимо? Ми шукаємо свій середній стовпчик. От тепер ми будемо працювати середнім. Беремо накид, шукаємо посередині, заводимо гачок в середній, оцей тут сімі, тут сімі в середній. Витягуємо один стовпчик з накидом, робимо 3 повітряних петлі, знову накид, знову заводимо гачок в ту саму відстань, в ту саму дірочку, де ми витягували. Робимо ще раз стовпчик з накидом, ще робимо повітряних 3 петлі. І опять беремо гачок і опять заводимо в ту саму дірочку, що ми витягували. У нас тепер виходить, що в нас з центрального стовпчика буде 3 стовпчика з накидом, але між ними будуть 2 рази по 3 петлі. Нам повинно зробити, ми повинні такі хвостик, такі два віяла зробити з одного стовпчика. Тобто ось 1, 2, 3, це з одного стовпчика виходить, і між ними 3 повітряних петлі. Далі робимо повітряну петельку і так само зеркально пров'язуємо далі. Шукаємо 2 стовпчика звідсіля, 2 стовпчика звідсіля, беремо 3 середніх. Заводимо гачок в першу, ну тобто звідсіля в третю. Один стовпчик, 2 і 3. І так само ми зеркально будемо робити отаку галочку з цієї сторони. Повітряна петля, беремо накид, заводимо, ось дивіться, у нас видно, куди заводить, тобто четверта петелька. Ми заводимо, витягуємо стовпчик з накидом, 3 повітряних петлі. І знову ми робимо стовпчик з накидом ту саму дірочку і піднімаємо петелечки. Все, оце у нас другий рапорт нашого візерунку. Далі, що ми робимо? У нас є посередині, як я вам казала, два віяла, оцих дві дірочки, і в нас є по боках оці дві дірочки. Тепер ми робимо в оцю дірочку 7 стовпчиків з накидом, і отут у нас буде 7 стовпчиків з накидом. Піднімаємо ми, зараз хвилинку відмотаю ниточки. Піднімаю я сюди 3 повітряних петельки підйому. Нам треба підняти. І в оцю галочку, в оцю першу, не виходячи з неї, ми заводимо 7 стовпчиків з одним накидом. Ось, раз, два, три, 4, 5, 6 і 7. Так, ми зробили 7 і беремо одну повітряну петлю. Далі в нас є 3 стовпчика, то ми тепер повітряну петлю зробили, беремо накид, шукаємо середній стовпчик, в середній стовпчик заводимо гачок і робимо один стовпчик над трьома. У нас завжди буде, дівчатка, майте на увазі, де в нас 3 стовпчика, у нас завжди буде в слідуючому рапорту отут один стовпчик посередині. Так само робимо повітряну петлю. І тепер ми дійшли до нашого центру, де у нас центральний йде ряд, візерунок бактуса. Отут у нас в оцих галочках завжди буде так, як отут. Тут 7 стовпчиків, тут 7 і посередині 1. Нам повинно в кожному рапорті у нас посередині буде один стовпчик з накидом. У нас рапорт буде або за такими галочками двома, або за такими по 7 стовпчиків, але один центральний ми завжди будемо пров'язувати. Ми дійшли, беремо накид і в'яжемо сюди 7 стовпчиків з накидом. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Далі, як я казала, в нас завжди буде посередині один стовпчик. Беремо накид, в середній стовпчик заводимо гачок, витягаємо ниточку. Це у нас завжди буде стовпчик з накидом. І зеркально в'яжемо далі. В оцю галочку також заводимо 7 стовпчиків з накидом. Раз, два, три. Зараз хвилинку ниточку обмотаю. 3, 4, 5, 6, 7. І коли ми пров'язуємо 7, ми робимо одну повітряну петлю. У нас тут вийшло 7, 7 і 1. Тепер знову дивіться, ми дійшли до 3 стовпчиків. Запам'ятайте, де в нас буде 3 стовпчика, там буде посередині в слідуючому рядочку один стовпчик. Завжди ми робимо посередині 1. Там, де 7 стовпчиків, у нас буде 3, там, де 3 стовпчика, у нас буде 1. Завожу сюди, роблю один стовпчик, повітряну петлю, і ми дійшли до нашої галочки з другої сторони. Тепер з цієї галочки ми також робимо 7 стовпчиків з накиду. Тобто в кожній галочці, де в нас отакі будуть галочки, у нас буде по 7 стовпчиків, такі вієрочки, віяло. Там, де у нас 3 стовпчики, у нас завжди буде по одному стовпчику. Це ви як запам'ятаєте, далі вже нічого в'язати. Вже можна в'язати заплющеними очима. Так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7. 7 ми зробили. Тепер нам треба восьмий стовпчик зробити для того, щоб піднятися вище. Беремо четверту петлю, ось у нас четверта петля від візерунка. Робимо восьмий стовпчик для того, щоб нам піднятися. І 3 повітряних петлі. І тепер ми будемо з вами повторяти той рядочок, який був перед цим. У нас перед цим була галочка отака з трьох повітряних петельок, ну, 3 підйому і 3 повітряних петлі. Потім ми отут, в оцих семи петлів посередині 3 стовпчика зробимо. Далі зараз покажу, бо до цього одного ми ще не дійшли. 3 повітряних я зробила, перевертаю наше в'язанечко і, ой, вибачте, зачепила.
Перевертаю наше в'язанечко і роблю ще раз 3 повітряних петлі. Тобто вийшло в мене всього 6. 6 петельок, беру накид, вертаюся в оцей восьмий стовпчик, в оце гачок завожу сюди, з'єдную стовпчиком з накидом, і в нас знову буде галочка, яку ми в слідуючому рядку будемо робити 7 петель підйому, але нам цю галочку треба зробити. Далі петля повітряна. У нас далі йдуть 7. Так само відраховуємо 2 звідсіля, 2 звідсіля, беремо 3 середніх стовпчики. Як я вам і казала, де в нас 7 стовпчиків, ми тільки в'яжемо в цих 7 3 середніх. Робимо накид. Раз, накид, 2 і накид 3. От в усіх 7 у нас буде завжди 3 накида. Далі, <laughs> швидко закінчується ниточка чогось. Далі, коли у нас один стовпчик по візерунку, бачите, у нас тут і тут один стовпчик, бо у нас тільки маленький. Завжди з одного стовпчика буде виходити галочка з двох стовпчиків. Так, ми робимо повітряну петлю, бо ми зробили 3. Накид. Ось у нас один. З трьох завжди буде виходити один, а з одного завжди буде виходити отака галочка. Заводимо гачок, накид, і ще один, 3 повітряних петлі, і знову накид, ту саму дірочку заводимо гачок, витягуємо, і в нас знову стовпчик з накидом, і виходить отака галочка. Так от, в одному рапорті у нас завжди буде 7 галочка, 7, тут у нас один рядочок, далі 7 галочка. В другому рапорті у нас буде отака галочка для того, щоб зробити дірочку для 7 петель, потім 3 штучки, потім опять отака галочка, опять 3. Тобто один рапорт у нас 7, 1, 7, 1, другий рапорт у нас іде отака галочка 3, отака галочка 3. Оце два рапорта узора візерунку, який треба запам'ятати. Ми дійшли, ось, зробили галочку, повітряну петлю, потім беремо накид, так само центральний стовпчик ми оце не рахуємо, він у нас завжди пров'язуватиметься сам окремо. Беремо ці 7 петельок, де в нас є, 7 стовпчиків, 2 звідсіля, 2 звідсіля, 3 середніх, завжди тут пров'язується 3 середніх. І в'яжемо 3 стовпчика. Те, що я вам казала, із 7 стовпчиків у нас завтра завжди буде виходити тільки 3 середніх. Зараз.
Ось із 7 у нас буде 3 середніх виходить. З однієї галочки галочка, ну, така з однієї стовпчика, тут галочка, у нас виходить галочка 3, галочка 3, далі одна з'єднувальна петля, і ми шукаємо середній стовпчик. Із середнього стовпчика у нас тепер буде дві галочки виходить, так як ми нижче робили. Шукаємо середній стовпчик і робимо стовпчик з накидом, 3 повітряних петлі, знову ту саму дірочку, стовпчик з накидом, ту саму петелечку, знову 3 повітряних петлі і знову в ту саму петелечку стовпчик з накидом. Оце тепер запам'ятовуйте рапорт. В одному середній стовпчик ми завжди пров'язуємо, він у нас центральний, ось у нас центральний стовпчик. Один рядочок по колу йде галочка 3 петлі, галочка 3 петлі, посередині дві галочки, завжди дві галочки. Не одна, а дві. З одного стовпчика буде у вас виходити 3 стовпчика з петлями. Далі опять буде 3 петлі, ми зробимо повітряну одну. Шукаємо центральних 3 петлі. Раз, два, три. З'єднувальна повітряна. І там, де галочка, у нас буде виходить, там, де один стовпчик, у нас буде виходить галочка. Заводимо сюди гачок, робимо стовпчик з накидом, 3 повітряних петлі, знову стовпчик з накидом, знову повітряна петля. Далі в нас іде 7 стовпчиків, тобто ми беремо 2 тепер звідсіля, одраховуємо 2 звідсіля. Так само в третій заводимо, беремо накид, заводимо сюди, піднімаємо другий стовпчик і піднімаємо третій стовпчик. І нам треба зробити таку зеркальну галочку. Робимо петлю повітряну. Зараз беремо накид, заводимо в четверту петлю від оцього, ну ось дивіться, ось вона, бачите, сюди робимо стовпчик з накидом, 3 повітряних петлі для того, що нам треба галочку таку зробити, таку дірочку. І опять сюди заводимо, сюди Робимо так. О, оце два узора, ось два рядочка візерунку я вам пров'язала. Запам'ятайте, в одному буде рядочку галочка, повітряна 3 стовпчика, галочка, з однієї буде галочка, повітряна петля 3 стовпчика, опять повітряна петля. Із центрального стовпчика завжди у вас буде дві галочки, виходить завжди. Один стовпчик, 3 повітряних, один стовпчик, 3 повітряних і один. Далі повітряна буде 3 стовпчика. З опять повітряна 3 і повітряна 3 і галочка. В другому рапорті у вас завжди буде йти, отут ми будемо робити 7 стовпчиків. Потім у нас отут буде один стовпчик, ось він, ось оцей стовпчик, він буде отут там, де один. Далі опять 7, опять 1, отут 7 буде, отут 7 і посередині 1. Далі опять один стовпчик, знову 7, 1 і 7. І оце два рапорта, які ви два рядочка повинні запам'ятати. Дивіться на оце. Зараз давайте ще раз ми з вами перев'яжемо другий рапорт, я покажу, і все. От у нас є тут, виходить так, в одному рядочку самі галочки і стовпчики, нема таких віяло, вієрочків, а в другому рядочку буде тільки веєр, стовпчик, веєр, стовпчик, веєр, стовпчик. І все. В одному веєра, а в другому галочки отакі, і по тройку. Галочка 3, галочка 3, галочка 3. Так, давайте ще раз оцей пров'яжу, і я надіюся, що вам все зрозуміло. Він дуже легко. Ви оце запам'ятайте два рядочки, нема тут чого в'язати. Знову 3 петлі підйому. Завжди у вас буде 3 петлі підйому, перевертайте і плюс 3 петлі, бо вам треба зробити оцю ж дірочку. Робите накат і в оцей, в остальну оцю, ну, в остальний стовпчик заводите гачок. Ой, Боже, це я вже забалакалася, ні, дівчатка. 3 петлі підйому, я вибачаюся. І ми робимо 7 стовпчиків. <laughs> Це вже я перезнімала. Ось 3 петлі підйому і робимо тут 7 стовпчиків. Вже забалакаюся. Раз, два, три, 4, 5, 6 і 7. 7. От завжди у нас в усіх галочках, буде по 7 стовпчиків. Далі, як я казала, одна повітряна петля. Далі в середній стовпчик один стовпчик з накидом. Це рядочок у нас завжди буде віяло з 7, 1, з 7, 1. Далі повітряна петля. І знову у нас галочка, знову ми робимо сюди 7 стовпчиків. Бачите, там, де у нас була один стовпчик, у нас галочка. Тобто з оцього у нас буде галочка слідуючого рядка. Знову робимо 7. Раз, два, три, 4, 5, зараз ниточку обмотаю, 6, 7. От у нас галочки 7, повітряна петелечка. Тепер у нас там, де 3. Там, де 3, завжди буде один стовпчик. З 3 виходить 1. Із однієї галочки 7, з 3 1. Робимо з 3 1. Далі повітряна петелька. У нас дві галочки, то ми будемо звідсіля 7, бо це у нас центральний рядочок бактуса. Це у нас завжди буде центром. І у нас завжди є центральний стовпчик. Робимо ще 7. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Завжди у нас буде центральний восьмий, ми його в центр вводимо. І буде далі 7. Тепер піврядка я вам пров'язала, повторю ще раз, і я думаю, ви все зрозуміли. Рапорт узору складається. Рапорт, а що таке потемніло, не можу зрозуміти. Хвилинку, щось не туди. Рапорт візерунку складається з двох. Так, рапорт візерунку складається з двох рядочків.
Оце один рядочок і оце другий рядочок. Завжди буде в цьому рядочку з галочки 7, 1, 7, 1, 7, 1, отут 7, 1, 7, 1 і 7. Другий рядочок у нас буде галочка, 3 штучки галочка, 3 штучки, тобто з одного буде галочка йти. І оце два рапорта візерунку більш не треба, він буде розходитися, я вам зараз ще раз покажу. Ось він розходиться отаким чином. Ось дивіться, бачите, отаким чином він йде. Два рапорта. Тут 7, 1, 7, 1, тут у нас йде галочка 3, галочка 3. З кожного одного цього галочка, на кінці галочка буде, і отут. З кожної галочки 7 штук. Все. Надіюсь, я вам хоч якось зрозуміло пояснила, показала. В'яжіть, пробуйте. Якщо не зрозуміло, я щось пояснила, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам ще раз перезніму, ще раз розповім. Він дуже легкий. Два рапорта, почали в'язати, запам'ятали тут галочки, тут оці веєра. І все, розходиться він сам, ширину, довжину робите, яку ви хочете. Я свій бактус оцей дов'язала, дивіться, отут ви закінчуєте в'язати отут. Оце у вас буде останній рядочок, отак він виглядав. Я просто, коли пров'язала останній рядочок, я назад вернулася і пров'язала свій бактус отакими з'єднувальними, просто цими тамбурним швом, чи як я називаю, просто петельками. Повітряними петельками, отакими з'єднувальними. Потім вернулася на цю сторону. На цій стороні я пров'язала два рядочка такими петельками, щоб він в мене був зафіксований. І в кінці я зробила отакі дві китички. Все. Китички робить чи не робить, дивіться вам. Я зробила для того, щоб в мене на шиї трошечки обтягувало, не підскакувало, бо він в мене не дуже широкий. Мені хватило трошки. Тут, нагадаю, я два рази такими петельками пров'язала. Тут оце початок у нас бактуса. Ось, отак у нас звідсіля воно йде, ось, як я вам показувала. Оце. Отакий у нас буде кінець бактуса. На цьому все. В'яжіть, пробуйте, що непонятно, питайте. Я вам тоді ще буду пояснювати. Надіюсь, я все зрозуміло розказала. В'яжіть, пробуйте, носіть, смакуйте, насолоджуйтесь. А ми з вами зустрінемося.